Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 24 квітня 2025 року по всіх знаках зодіаку. Карта дня для овнів, королева жезлів, активний і насичений день, в якому буде дуже багато справ, багато хлопотів, які вам до душі, які вам приносять радість та задоволення. Але ця карта говорить, що варто розпочаті справи обов'язково доводити до кінця, не залишати їх на півшляху та не боятися відповідальності за свої дії та свої вчинки, а просто йти на пролом до своєї цілі. Тельці. Для тельців колісниця досить такий насичений активний день, в якому буде дуже багато справ, можливо, дуже багато поїздок, день, в якому немає часу присісти навіть на хвилинку, але день, в якому варто обдумувати кожен свій крок, тому що якщо зробите десь там шаг вправо, шаг вліво, і ви можете отримати невдачу та якісь додаткові проблеми. Також варто бути обережними на дорозі, щоб не втрапити якусь в халепу. Неважливо, пішоход ви чи ви водій, але варто бути в усьому обережними. Якщо будете чітко дотримуватися свого плану, то ви обов'язково вийдете переможцем у будь-якій справі, в будь-яких починаннях. Близнюки. У близнюків вежа, знову ж таки, це другий день, карта вежа. Різні колоди, і але ж таки випадає вежа. Щось іде не за планом. Уже другий день у вас виникають якісь проблеми та невдачі. Саме головне не панікувати і не розкисати. Ви обов'язково знайдете вихід із будь-якої складної ситуації. У всьому шукайте позитивні сторони, не впадайте духом, будьте більш в гарному настрої, намагайтеся. І пам'ятайте, все, що не робиться, робиться на краще. Раки. У раків король мечів. Це якісь важливі, серйозні офіційні справи, підписання паперів, переговори, важливі зустрічі. День, в якому варто керуватися тільки своїм розумом і не піддаватися ні в якому разі емоціям, тому що вони приведуть до негативних наслідків у ваших справах. Леви. У левів рицар пентаклів. А рицар пентаклів – це, знаєте, варто йти вперед, обдумувати кожен свій крок наперед, не поспішати. Нехай ви повільно, але впевнено будете просуватися до своєї мети, до своєї цілі. Тому будьте обачні на дорозі, будьте обачні в будь-яких справах, за які беретеся. Обов'язково продумайте кожен свій крок, не нехтуйте можливостями навчатися та перевірити свої справи, якщо ви в чомусь вагаєтесь, можливі поїздки та подорожі, навіть відрядження. Діви.
Для дів. Для дів королева кубків. Гарна карта, яка віщує гарний настрій, допомогу, якої ви давно очікували, підтримку рідних, близьких та друзів. День гарний, перспективний, дасть не тільки гарний настрій та допомогу, а й можливість просуватися вперед, або навіть можливість матимете допомагати іншим. День для вас досить корисний, який дасть не тільки гарний настрій, гарні емоції, а й можливість посунутися вперед в своїх справах. Терези. В Терезів старший аркан Суд. Карта говорить про початок нового життя, про переоцінку якихось цінностей, про повернення до тих справ, які ви ніяк не могли завершити, та початок нових. Також ця карта вказує на, знаєте, на якесь пробудження, оновлення у вашу адресу, відновлення сили та енергію, та будете відчувати себе важливими, матимете якусь радість завдяки виконанню своєї мрії та досягнення своєї мети. День для вас гарний, перспективний і дасть можливість реалізувати себе. Також по здоров'ю будьте уважні, тому що можуть виникати якісь зміни в організмі і можуть виникнути загострення якихось хронічних хвороб. Тому тут будьте обережніші. Скорпіони. Для скорпіонів. У скорпіонів рицар жезлів. Будьте активні, будьте наполегливі, не сидіть на місці, не бійтеся відповідальності і не бійтеся, що там попереду можуть виникнути якісь складності. Ідіть вперед на пролом, і ви обов'язково з усім впораєтеся. Саме головне – брати це в свої руки, будь енергійним, наполегливим, і саме головне – не боятися відповідальності за дії, які ви виконуєте. Не боятися взяти щось на себе серйозно. Стрільці. У стрільців п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це конфліктність, це непорозуміння, це загострення наявного конфлікту або втягнення в новий конфлікт, це загострення конфліктів на роботі, в колективі і тому подібне, так і, можливо, в особистому житті. Це ситуація, в якій можуть виникнути якісь афери, можуть аферисти вас кудись тягнути і тому подібне. Ні в якому разі ви не вдавайтеся до якихось обманів, таких серйозних хитрощів, тому що з часом це може виникнути шкода. Але й пам'ятайте, що в будь-якій ситуації в цей день ви вийдете або переможцем, або переможеним. Тому все в ваших руках для того, щоб вивернути будь-яку ситуацію на краще в свою сторону. Але не робіть тих дій, за які вам потім буде соромно. Козироги.
Для козирогів імператриця гарна карта – це успіх, це досягнення цілей, це задоволення собою, виконаною роботою та винагороду, яку ви отримаєте. Це можливість провести час із близькими та зробити щось приємне як і для себе, так і для своїх близьких. День гарний, перспективний, який допоможе реалізувати поставлені цілі. Водолії. У водоліїв король кубків. Це гарний настрій, це гарні новини, це можливість здійснити якусь свою мрію та нарешті бути самим собою, ні перед ким не прикидаючись, не одягаючи ніякі маски. Будьте чесні, будьте справедливі, нікого не обманюйте, просто будьте собою і все вдасться. Рибки. У рибок п'ятірка мечів. П'ятірка мечів, ваші шляхи будуть перетинатися з козирогами. Ні, з водоліями ваші шляхи будуть перетинатися. Це конфліктні ситуації, це непорозуміння, це, знаєте, це ситуації, в якій варто бути обережним, тому що ви можете бути втягнуті в конфлікт. Обережність і ще раз обережність. Зайвою ніколи нікому не буде. Не з водоліями, напевно, з стрільцями ваші шляхи будуть перетинатися. В стрільців так наче випала карта. Це карта конфліктних ситуацій, це карта обманів, хитрощів та певних невдач. Але в будь-якій ситуації ви можете бути або переможцем, або ж переможеним. І ким ви будете в цій ситуації, вирішувати вам. Беріть ситуацію в свої руки, але не робіть тих дій, за які потім доведеться розраховуватися та мати якісь негативні наслідки. Пам'ятайте про це. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Гарного дня, бережіть себе.